Сьогодні ми з вами помандруємо, друзі, автомобілем. Це буде автомобільний туристичний маршрут на гору Рокита Велика. Висота цієї гори тисяча сто одинадцять метрів. Під'їзд є на під саму гору. Ми будемо проїжджати дуже цікавими гірськими дорогами і оглянемо, можливо, при гарній погоді краєвиди Карпат, можна сказати, всю Гуцульщину, включаючи при гарній погоді місто Коломию і навіть Івано-Франківськ. А зараз ми знаходимося з вами у Яремчі, запасаємося джерельною водою, гайда з нами. Ми продовжуємо наш маршрут. Зараз ми знаходимося на місці, де, до речі, був великий обвал. Під час повені, ось ви бачите, тут навіть появився ось такий штучний каньйон і навіть водоспад. Е, в Микуличині ми повинні після моста через річку Прут, Прутець, вірніше Чемигівський, повернути наліво. І ним ми повинні десь ще їхати десять кілометрів аж під саму гору. Ну, а зараз для вас покажу, де звертати. Ми, бачите, знаходимося Микуличин. Це міст через річку. Тут ми повинні повертати наліво. Реклама панські чани, як бачите. От, до речі, їздять вже туристи теж з різних варіантів. Тут ми повернули і зараз ми так приблизно десять кілометрів будемо цією дорогою. Яка вона, по ходу, будемо самі бачити. Так, до речі, вам підкажу, з лівої сторони трошки далі у нас буде каньйон. Зимою він просто надзвичайно чудесний, тому що там опади, різні струмочки, і вас порадує надзвичайний каньйон із льодових, майже льодове царство. Крім того, подалі звідси теж у нас йде маршрут на скелі, так звані костел, досить цікаві подалі. Так що цей маршрут вам рекомендую взяти до уваги. До речі, тут дуже багато є баз відпочинкових. Єдина дорога сюди, можна сказати, така досить, досить поганенька. До речі, ось тут місце наліво до бази відпочинку. Для тих, хто буде робити сходження на костел, ось тут залишаєте автомобіль і цією наліво дорогою. А прямо у нас відпочинкова база «Скеля». А ми з вами продовжуємо маршрут далі. Біля цього відпочинкового комплексу прекрасний, е, прекрасна річка Прутець Чемегівський, де можна поплавати. І, звісно, літом найкраще, тому що вода ось так е, прогрівається між смерек досить повільно, але ви отримаєте надзвичайне задоволення.
Це якусь ракету, де та ракета?
До речі, тут, як бачите, не дивлячись на те, що це вже досить далеко ми заїхали вглиб, живуть люди і багато будується відпочинкових баз.
А, сюди?
До речі, тут надзвичайно цікава місцина, особливо зверніть увагу, наскільки тут каньйон цікавий. До речі, ми ще в ньому теж не побували, тому що не доїжджали, а красиво тут просто надзвичайно. Так, ось така краса. Ймовірно, і зимою тут не гірше той, що ми бачили.
Саш,
Ось такі цікаві мостики.
Мені голий.
Так, так, знову цікава
Морозиво шашлик.
база, ну, вона закрита. Ми дещо змінили план маршруту, оскільки дорога трошки важка для нашого автомобіля. Ми тоді вирішили вам ще показати каньйон. Він вартує того. Просто чудесне місце. Ось такі цікаві скельки прямо надвисають над потоком. Дуже красиво. Просто дивовижне місце. Ось таку красу не так-то ви часто знайдете в Карпатах. Чемигівський каньйончик. Краса не перевершена. Особливо місцями, ось як тут. І можна відпочити, посмажити шашлики. І в таку жарку погоду тут просто насолода.
Ну, місцина тут прямо, чесно вам скажу, ну просто казкова. А зараз по центру. Тут і водоспадик вам. Звісно, зараз водички небагато, але наскільки він цікавий, бачите, каскадний. Дивовижу, надзвичайне місце.